Доброго дня, друзі! Знову з вами я, Микола, автоательє obshivkapro. Так, що я вам сьогодні покажу? Сьогодні я вам покажу знову спринтер, спринтер кемпер. Що у нас тут зроблено? У нас сьогодні майовка. Розклали маркізу. Так, підсвітка, діодна підсвітка. Заізолірована, вологостійка. Тут хлопці вчора проклеїли герметик, сховали кабель, заізолювали все. Хомути, потім скотч зніметься. І це буде бомба. Скло зрізане поки, пройом поклеєний, підніжка працює. Дверка закривається, підніжка ховається, дверка відкривається, підніжка відчиняється. Так, заряд дванадцять і чотири акумулятора. У нас відключено тут все. Трума, трума, бойлер. Включається, виключається, рівень води. Електрику познімали. Витяжка працює. Витяжка взагалі ставиться на ту сторону, тут буде сіточка, витягувати буде туди. Вода підключена, каналізація відключена. Шланги провели. Ага, оп. Сховалась. Тут є Миргородська лагідна. Ага, все, вода заглушена, Миргородська лагідна не потрібна. Пляшки можна забирати. Караван артезіанський. Ну, це разве що після бані, чи в бані, бо там іншої нема води. Так, світло працює. Так, система. Вода підключена, вода вже не протікає, все зажато. Цей розширительний насос, ну, воно тут все поховається, як буде меблі. Шланг проложиться. Відключено. Ліжко відключено. Так, що у нас ще тут? двісті двадцять. Коробка стоїть. Все. Хлопці молодці. Тут це все ми поховаємо. Ну, з понеділка почнемо вже збирати. Так.
Проводи, все поховано. Автономочку не знаю, будемо переносити, не будемо, вже вирішимо потім. Люк. Люк можна привідчинити. О, щоб воздух гуляв. Так, електрику виключили. дванадцять і шість. Пройом, екошкіра. Торпеда в екошкірі, карти запайковані. Кермо не перетягувало, бо воно новісіньке. Пройшло триста кілометрів. Його перешивати не будемо. Ну, якось так. Гарного всім дня, гарних вихідних. Щастя, здоров'я.